До Ради внесено законопроект про висунення Трампа на Нобелівську премію миру. Ну і логічно б було це зробити, коли б вже закінчив би Трамп цю війну і дійсно зробити такий реверанс. Але ж ми знаємо, що політика не така проста. І е, потрібно зрозуміти, чому ми це побачили, тому що там і перелік ініціаторів цього законопроекту достатньо цікавий. Е, хотілося б пояснити нашим глядачам, це частина політики, це блеф, чи, чи дійсно, дійсно запропонували, дійсно е, воно пройде всі читання, пройде всі голосування.
Ну, насправді це ж далеко не перший випадок, якщо не говорити конкретно про Конгрес і Сенат, далеко не перший випадок, коли от з'являються такі політичні ініціативи про те, щоб висунути нинішнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. І тут ініціаторів цього процесу більш ніж достатньо. Дехто з них знаходиться на території Сполучених Штатів і має відношення пряме до американської внутрішньої політики, дехто це представники іноземних держав. Ну, але тим не менше ми бачимо, що такі ініціативи періодично лунають і, ну, насправді вони всі мають принаймні кілька спільних пояснень. Та, перше пояснення, ну, воно найбільш очевидне, це те, що сам Трамп неодноразово говорив про те, що от він заслуговує на цю Нобелівську премію. Зрозуміло всім, що з його висловлювань, з його дописів в соцмережах і так далі, що, ну, насправді він дійсно в це вірить, це для нього така досить чутлива тема. І, ну, по великому рахунку, ті, хто хоче так чи інакше або зблизитися з самим Трампом, або е, звернути увагу на щось, та от, е, як правило, теж використовують цю тему, яка для Трампа є чутливою, яка для Трампа є важливою. Ну і зрозуміло, що е, до певної міри це використовується як інструмент для того, щоб стати ближче до е, тіла американського президента, будь то ззовні, та, чи, чи то зсередини, та, американської політики. Другий момент, він полягає в тому, що, ну, насправді ж, з точки зору внутрішньополітичної ситуації в Сполучених Штатах Америки у Дональда Трампа, ну, скажімо так, позиції досить хиткі в плані того, що, ну, насправді і його економічна політика, і його політика по боротьбі з нелегальною міграцією, вони насправді викликають, ну, рівною мірою стільки ж питань, скільки і розв'язують ті проблеми, які вони покликані розв'язувати. Та? І дуже неоднозначно сприймається в самих Сполучених Штатах Америки. Наприклад, його ініціатива розгорнути Національну гвардію в окремих великих американських містах, в тому числі і в Вашингтоні. От, і зрештою, ну от буквально нещодавно, здається, в Міннеаполісі теж були розгорнуті воєнізовані підрозділи за вказівкою Дональда Трампа по боротьбі з нелегальною міграцією. Ну і з одного боку, нібито частина населення Сполучених Штатів вітає такі ініціативи, але з іншого боку, все голосніше лунають перестороги про те, що ну насправді Трамп таким чином може просто-напросто перевіряти, так би мовити, та реакцію американської громадськості, реакцію американського політикуму на те, що він, ну, теоретично може просто е, в загальнонаціональному масштабі та оголосити от цю операцію по боротьбі з нелегальними мігрантами і просто ввести в такий воєнний або напіввоєнний стан в самих Сполучених Штатах Америки. І от те, що він зараз робить просто по окремих містах, це така собі перевірка реакції, як це буде сприйматися американськими громадянами, як це буде сприйматися в першу чергу владою на місцях. Ну, тому що в першу чергу е, йдеться саме про це. В нього там був конфлікт з мером Чикаго, причому конфлікт публічний, та вони обмінялися такими досить е, гострими коментарями один про одного. Ну, тобто е, на тлі оцих внутрішніх, якби е, не дуже вдалих спроб Трампа вирішувати внутрішньополітичні проблеми, е, ситуація довкола України, яка стала для Трампа теж центральною, та, але ну, от вона стосується зовнішньої політики його адміністрації, вона теж показує не, ну, поки що не самі такі позитивні тенденції, якщо відштовхуватися від того, що саме Трамп обіцяв і своїм виборцям, і, відповідно, світові загалом, та, що він цю війну закінчить дуже швидко, ну, от, що в нього дуже гарні стосунки з російським диктатором, і от все це от, воно посприяє тому, що ця війна дуже швидко закінчиться. По, по суті, зараз нічого такого не відбувається. Більше того, Трамп потихі, потихеньку змушений переходити від такої своєї дуже, ну, умиротворяючої риторики стосовно російської диктатури до, ну, таких от більш жорсткіших кроків і більш жорсткіших заяв. Ну, ось, наприклад, ще одним таким цікавим штрихом до цього тла, яке ми зараз обговорюємо, та, от цієї ініціативи американських виборних посадовців, там є те, що е, обговорюється активно насправді постачання Україні крилатих ракет «Tomahawk». Та, і про це говорить і віце-президент Джей Ді Венс, ну і відповідно Трамп на питання, чи е, щось таке обговорюється, він відповів насправді ствердно. Та? Тобто, ну, ця ідея не відкинута повністю. І от для того, щоб зберегти е, в такій непростій внутрішній і зовнішній ситуації, та, ось цей образ Трампа як миротворця, по-перше, і по-друге, е, все-таки спробувати реалізувати мрію Дональда, ну, тому що він же ж цілих сім війн зупинив, та, якщо брати до уваги, ну, це так напівжартома, всі, всі ляпи, які він допустив, коли говорив про врегулювання конфлікту між Азербайджаном і Вірменією, ну, от, як він їх тільки не називав, причому обидві країни, то, ну, кількість війн, які він зупинив, навіть більше, більше ніж сім зараз.
От. І, власне, для того, щоб врятувати ось цей імідж Трампа як миротворця, навіть попри те, що, очевидно, стосовно російсько-української війни Трампу доведеться зайняти більш жорстку позицію по відношенню до російської диктатури і все-таки погодитися, хай, можливо, навіть напівпублічно, але все-таки на те, щоб Україна отримувала далекобійні системи ураження, так, ну і зрештою також була інформація про те, що Сполучені Штати Америки, в принципі, не проти того, щоб ці системи ураження били по території Російської Федерації. І от щоб на всьому цьому тлі, такому загальному, там, у Трампа не, ну, не, не, не зникли всі такі передумови для нього, щоб, е, значить, стати лауреатом Нобелівської премії миру. Ну, от, очевидно, чергова ця ініціатива, вона запущена, по-перше, для того, щоб трошки відвернути увагу, та, від того, що е, Трампу, мабуть, доведеться е, робити такі обережні, але жорсткіші кроки по відношенню до російської диктатури в контексті російсько-української війни. Ну і загалом відтінити цю ситуацію, що Трампу не вдається, так би мовити, та, е, так як він цього хотів, так як він це планував, та, врегулювати саму російсько-українську війну. І хоч Джей Ді Венс, коли от він говорив про томагавки для України, він паралельно ж знову наголошував, вигороджуючи, так би мовити, та, свого шефа, про те, що все одно президент Трамп, він, значить, ну, притримується ідеї мирного врегулювання за дипломатію там, і так далі, і так далі. Ну, от, але, ну, постачання томагавків, очевидно, воно вже це, це те рішення, яке лежить на столі, це те рішення, по якому, ну, скажімо так, негативної реакції адміністрації Трампа точно немає. Ну і от на цьому фоні треба ж все-таки підтримати імідж Трампа як миротворця, і треба показати, принаймні, внутрішньоамериканській громадськості, що попри те, що, мабуть, доведеться все-таки озброювати Україну так, щоб вона мала можливість бити по території Росії, все одно, навіть попри це, Трамп достойний Нобелівської Нобелівської премії миру, тому що сім війн уже зупинено. Ну от, а тут просто така ситуація, що, ну, друг Владимир виявився зовсім не другом, от, а якось так, і доводиться йти на такі кроки, які нібито на перший погляд будуть йти в розріз із е, Трампом-миротворцем, із Трампом-лауреатом Нобелівської премії, ну, але тим не менше, е, враховуючи весь попередній, так би мовити, та досвід і заслуги Трампа на посаді президента, принаймні те, про що він сам, сам про себе говорить, е, така ініціатива може мати місце. Та? Тобто мені здається, що це просто, ну, з одного боку, це такий іміджевий піар-крок, от, е, а з іншого боку, це, ну, насправді спроба е, теж до певної міри відтінити, е, ну, той е, такий досить серйозний негатив, який накопичується довкола адміністрації Трампа і по трекові внутрішньої політики, ну і відповідно по трекові зовнішньої політики також.
Угу. Давайте спробуємо поглибитись в питання, я б назвав це проукраїнська риторика, ну точніше навіть не я назвав, а так пояснюють те, що ми чуємо сьогодні від пана Келлога, те, що ми чули вчора від Венса. І ви знаєте, тут, направду, думки розділяються. Не всі експерти оптимістично дивляться. Дехто каже, що томагавки – це такий собі тролінг росіян, де Сполучені Штати, ну, не будуть нам цього давати, але отак от трошки потролити росіян, в принципі, ну, ситуація допускає. От. І чи дійсно це проукраїнська риторика, або це просто, знаєте, одне з відвітлень того трештоку, до якого ми вже звикли Трампа, бо сьогодні це ж навіть не слова Трампа, тобто він може вийти і сказати, а я не знаю, про що вони говорять, вони, вони самі це сказали. І тобто це, ну, такий собі цікавий меседж. До речі, дуже часто до нього Трамп вдається, коли виходять його а, хтось з його орбіти, кажуть такі радикальні речі, а сам Трамп при цьому залишається абсолютно чистим, сухим, виходить із води, і раптом що у нього завжди є можливість сказати ні-ні, ні, це я такого не казав. А, що, і, і от чи дійсно ми бачимо про українську риторику, чи дійсно ми бачимо от навіть розворот в бік України? Що могло стати тригером цього? Це, це заліт російських там літаків, Б П Л А, дронів на територію НАТО, це спроби якось розладнати, розшатати НАТО. Можливо, це через те, що, можливо, Китай просить Путіна це робити, і тому Трамп так розгортається, і тому Трамп злий на Путіна.
Ну, насправді, от якраз тому, що стосується імовірної можливої зміни позиції Трампа щодо України, щодо російсько-української війни, отут я б сам був дуже обережний в плані оптимізму, тому що насправді передумов для того, щоб Трамп стратегічно поміняв свою позицію щодо України і щодо Владимира Путіна, немає. Ситуативно це цілком реальна історія. Тут ви абсолютно правильно перелічили потенційно обставини, які могли б на це вплинути. Ну, але в цілому тут треба пам'ятати, що у Трампа дуже специфічний підхід загалом до зовнішньої політики і до врегулювання російсько-української війни, зокрема. Та ми і з вами теж в тому числі багато про це говорили. Ну, от в його логіці домінує бізнес-підхід, і, ну, насправді він, ну, його головний посил Владимиру Путіну полягає в тому, що, ну, нащо воювати, якщо ми можемо разом заробляти величезну купу грошей десь там на арктичних шельфах, ну, от, або добуваючи е, рідкоземельні метали десь там на території Росії. Ну, от, але там, де Трамп хоче конвертувати своє президентство, своє теперішнє перебування в Білому домі в е, гроші, та, тобто монетизувати той час, який в нього залишився на посаді президента Сполучених Штатів, для Владимира Путіна все це речі абсолютно другорядні. Він за двадцять шість років перебування на троні на Росії він накрався достатньо, і тепер він хоче бути царем, верховним правителем, імператором, як завгодно.
собирателем земель і тим, хто відновить цю от оновлену Російську імперію. Та? Тому для нього питання прибутку, питання профіту більше другорядне. От, а він хоче насправді, щоб ну, він сам, як президент Російської Федерації, ввійшов в історію. Ну, от, що про нього, можливо, Мединський написав підручник з історії цілий, та, присвячений особисто Владимиру Путіну. Тому, насправді, вони один одного в цьому плані не розуміють і зрозуміти точно не зможуть, та, тому що, ну, до певної міри Путін, е- розуміючи цю логіку Трампа, він намагається цій логіці підігрувати, але е- змінювати свої пріоритети стратегічні Путін точно не збирається. Ну і от Трамп вже намагався неодноразово, так би мовити, та, по-різному і задобрити Путіна, так, і налякати Путіна. От, і писав великими буквами в себе в Truth Social, в соцмережі «Владимир, стоп». Ну от, і все одно це не спрацювало. Та? І от тепер Трамп просто розуміє, що, ну, насправді він уже вичерпав майже весь свій арсенал своїх персональних чар, так би мовити, та, і в позитивному, і в негативному сенсі. Ну і тепер йому доводиться просто дослухатися вже нарешті до того, що говорять люди довкола. Е, нього, ну, в першу чергу, люди розумні, та, ті, які не е, повторювали до цього, що от тільки Трамп, тільки своїм, е, своєю харизмою от він може друга Владимира переконати, та, припинити війну в Україні. Трамп уже починає розуміти, що це не спрацює. Ну от, і, ну, є досить багато насправді публікацій, в тому, в першу чергу, в американських медіа, де отак неофіційно е, витоки з оточення Трампа говорять про те, що от він, е, ну, насправді він дуже засмучений цією ситуацією, тому що е, він сам не чекав, що він не справиться, та, що от його, якби, оцей фірмовий стиль, він не спрацює в цій ситуації, особливо враховуючи те, як він, які він надії на цю ситуацію покладав. Тому насправді, ну от те, що зараз відбувається, я б це назвав такою, ну, до певної міри розчаруванням, до певної міри злістю на друга Владимира і, ну, бажанням помститися, так би мовити. Да? Але це дуже ситуативна історія насправді, тому що стратегічно Трамп точно не, не зможе відмовитися від тих прибутків, які теоретично він може мати з Російською Федерацією. Просто тут нам нашого друга Дональда треба в правильному напрямку підштовхнути, і його треба, йому треба підказати, що <clears throat> з путінським режимом він ще довго буде чекати можливостей для того, щоб почати заробляти гроші, ну, скажімо так, з, з, з російських ресурсів. Та? От. Але якщо це буде не путінський режим, наприклад, а якийсь інший, да? Або якщо це буде не Російська Федерація, от, а якась інша політична одиниця, але, ну, територія ж якби не міняється, і природні ресурси від цього теж нікуди не діваються. То справи в Трампа з його бажанням заробляти гроші на цих ресурсах, які знаходяться на тій території, яка сьогодні називається Російська Федерація, можуть піти набагато швидше і в більш оптимістичному і приємному для Дональда Трампа, Дональда Трампа напрямку. Тому, власне, от я таким чином для себе пояснюю цю історію з томагавками, тим більше, що, ну, насправді вона ж уже вдруге випливає. Та? Перший раз вона виплила, пам'ятаєте, після однієї із телефонних розмов між президентом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським, і там е- тема томагавків теж згадувалася, що нібито президенти обговорювали цю тему. Це було ще до того, як Трамп домовився з генсеком НАТО Рютте про цей механізм постачання зброї до України, але тоді в контексті тої телефонної розмови е, говорилося також про те, що Трамп нібито питав у президента Зеленського, чому Україна не б'є по Москві і не б'є по Санкт-Петербургу. От, і чи може Україна теоретично це зробити? Та, на що, знову ж таки, посилаючись на ті публікації американських медіа, е, президент України відповів, що ну ми не проти, ми навпаки, ми за, але в нас було б чим це робити. Та? От, і от в контексті цього проскочила е, тоді оця думка про те, що теоретично Штати можуть передати Україні крилаті ракети «Tomahawk». Зрозуміло, що на той момент це був певний тест на те, щоб подивитися, якою буде реакція Кремля і чи зупиниться Кремль на тому етапі. Ну, зрозуміло, що Кремль не зупинився. Плюс, знову ж таки, да, справдилося те, про що і ми теж з вами говорили неодноразово ще влітку, що Путін насправді тягнув час до кінця серпня, початку вересня, доки він не з'їздить в Китай, в Тяньцзяні, в Пекін, і поки він не домовиться із своїм великим китайським господарем, товаришем Сі, про те, щоб товариш Сі благословив Путіна на те, щоб, ну, скажімо так, повністю ігнорувати е, всі мирні ініціативи, які генерує і Білий дім, е, і європейські союзники, так, і займатися далі ескалацією ситуації в Україні. І плюс е, додаткове благословення від товариша Сі на те, щоб спробувати похитати східний фланг НАТО. І е, очевидно, що е, на початку вересня, коли Путін повернувся з уже з Пекіну, та, з цього військового параду, е, було стало очевидно, що він з Сі і з північно-корейським диктатором Кім Чен Іном домовилися насправді про все, про що хотіли. Тому що не пройшло й тижня, як десятки дронів російських вторглися в повітряний простір Республіки Польща. Перед цим ми бачили е, таку досить серйозну і помітну ескалацію ракетно-дронових ударів по території України. Ну а далі після е, десятого вересня, після дронів е, російських в Польщі з'явилися е, три російські міг тридцять один в, з бойовим спорядженням в повітряному просторі Естонії. Ну і далі пішло. Та? Тобто е, всі ці дрони над е, територіями нордичних північноєвропейських країн, над їхніми аеродромами, військовими об'єктами і так далі. Та? І далі Німеччина, далі Франція і тому подібне. Тобто, насправді, ми бачимо, що Друг Владимир привіз, так би мовити, з Китаю все те, на що він сподівався. І це ще додало прикрощів Дональду Трампу, тому що Трамп зрозумів, що мало того, що ну, всі його підходи до цього не спрацювали, так ще тепер виходить, що е, друг Владимир знюхався з ключовим таким стратегічним опонентом нинішньої американської адміністрації Сі Цзіньпіном. Ну от, і тепер вони діють, ну, практично в унісон, та, тому що, ну, так чи інакше, сам Китай устами свого міністра закордонних справ Ван Ї кілька місяців тому прямо визнав, що, ну, Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія програла війну в Україні, тому що цією війною Китай намагається утримати Сполучені Штати Америки, їхні ресурси в Європі, не дати їм переорієнтуватися на захист Тайваню і інших союзників в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І, власне, ось це, очевидно, був останній аргумент для Дональда Трампа стосовно того, що, ну, трохи треба відкласти, да, принаймні тимчасово ці свої бізнес-плани, які пов'язані із добуванням російських ресурсів і зароблянні на добування російських ресурсів. Та, треба спочатку вирішити питання з російсько-українською війною, потім теоретично вирішити питання із другом Владимиром. Я думаю, що Дональду Трампу підказали, що друг Владимир може бути більш піддатливий до його аргументів після того, як він просто зазнає поразки в Україні. Та? І, ну, тоді вже він буде більш охоче слухати Трампа з його бізнес-проектами і з усім іншим. Та? І це теж, мабуть, зіграло свою роль. Ну, але знову ж повторюся, що е, особисто я не вважаю, що Трамп будь-яким чином змінив своє ставлення до Владимира Путіна або е, до своїх планів е, ведення бізнесу із Росією після завершення російсько-української війни. Все це залишається у Трампа в голові, і Трамп від цього точно не відмовиться. Просто, ну, зараз він змушений е, відійти від своєї такої стандартної практики е, умаслювання та російського диктатора і спробувати, ну, розуміючи, та, що такі от натяки, як перший раз про томагавки, вони не спрацювали, ну, тепер треба демонструвати свою рішучість е, на практиці, ну, скажімо, таким більш помітним чином. Ну, от, але насправді я в цьому нічого більшого не вбачаю, і, ну, як тільки Трамп отримає ті сигнали, які, ну, скажімо так, він буде, буде, буде хотіти бачити з боку Кремля, він може абсолютно повністю поміняти знову та, своє, своє ставлення до російсько-української війни. Ну, але тут треба розуміти, що Кремль насправді вже зайшов занадто далеко з усіма цими гібридними провокаціями на східному фланзі НАТО. От, я думаю, що цей розворот в Кремлі може відбутися тільки тоді, коли вони спробують от в такий якийсь гібридний спосіб похитати східний фланг НАТО, в них нічого не вийде. І тоді вони зрозуміють, що, ну, окей, треба цю тему відкласти поки що, та, тому що, ну, якби НАТО зреагувало вчасно, а, а до повномасштабної війни з Альянсом Росія поки що не готова. Ну, от, і от тоді це десь, можливо, весна наступного року, та, Трамп може отримати ті сигнали з Кремля, які, ну, скажімо так, його, його би влаштовували. Ну, але до того часу ще, насправді, дуже багато тижнів і місяців.
І впродовж цього періоду Трампу, ну, в тій чи в іншій формі йому зрештою доведеться робити якісь конкретні практичні кроки на підтвердження тих речей, про які зараз говорить його оточення. Ну, тому що е, все, все, що було до цього, е, не підкріплене практичними кроками, воно абсолютно ніяк не працювало. О, для Трампа має бути просто лакмусовим папірцем ситуація, в тому числі та з Дмитрієм Алкоголічем Медведєвим, який там писав е, і особисто там Трампа ображав там і так далі, та в себе там в Телеграмі. Аж поки Трамп не заявив про те, що він відправляє дві атомні е- субмарини, два атомних ракетоносці підводних та під узбережжя Російської Федерації і повертає ядерну зброю. Це без оголошення відбулося, та американська ядерна зброя повернулася на британську авіабазу Лейкенхерт. І тоді Дмитрій Алкоголєвич зник тижнів на три. Взагалі, з не то що з публічного простору, а навіть з простору Телеграму. Та? І от для Трампа це, ну, мав бути сигнал, насправді, що ось такі практичні кроки е, з його боку, та, це саме те, що сприймається в Кремлі. А будь-які попередження, натяки, е, ну, все це, все це вже не працює, час, час такого інструментарію вже пройшов. І тепер треба займатися конкретними практичними справами. Ну, сподіваюся, що оточення Трампа буде підказувати йому, як це правильно зробити так, щоб, зрештою, мрія Трампа про Нобелівську премію миру все-таки збулася.
<laughs> Ну, а взагалі, чи бачите ви єдність питання Євро... в Європі збивати російські літаки, дрони, Б П Л А? Тому що з Європи ми чуємо діаметрально протилежні наративи від «будемо збивати все, що побачимо», до «не будемо збивати абсолютно нічого, якщо це не буде становити якоїсь там небезпеки». Хто буде визначати в моменті, чи становить воно небезпеку, теж питання цікаве та відкрите. Ось ці різні заяви від радикальної до максимально стриманої, це ж говорить далеко не про єдність в цьому питанні.
Абсолютно так. Тут насправді треба розуміти, що на рівні Північно-Атлантичного альянсу ця ситуація навряд чи вирішиться. Та? Тобто на рівні НАТО навряд чи буде прийнято рішення про те, що країни східного флангу можуть займатися ось такими речами, та? Тобто не просто там супроводжувати, моніторити та, те, що відбувається в їхньому повітряному просторі, загрози їхньому повітряному просторові, а насправді ну, вживати певних рішучих дій, та, для того, щоб ці загрози нейтралізовувати. Але тут є насправді цікавий вихід ситуації. Є практичний кейс Румунії, яка ще півтора роки тому назад, коли почалися перші зальоти російських дронів на румунську територію, насправді Румунія почала займатися підготовкою власного внутрішнього законодавства для того, щоб, ну, до певної міри мати можливість на національному рівні реагувати на ось ті загрози, які генерує Російська Федерація своїми повітряними ударними системами. І на сьогодні Румунія на національному рівні абсолютно готова реагувати на такі загрози, і НАТО насправді не може не може заборонити Румунії це робити, тому що згідно п'ятдесят першої статті Статуту ООН кожна країна має право на самозахист, і навіть ті країни, які входять в Північно-Атлантичний альянс, вони теж можуть це робити, і НАТО їм заборонити цього не може. Головне, щоб на національному рівні країна прийняла таке рішення. І от Румунія це зробила, і Румунія тепер має повне право робити з російськими дронами в своєму е- повітряному просторі абсолютно все, що вона хоче робити, та, в тому числі і збивати. Е- Поляки, подивившись на те, що румунів, румунів вдалося, і в них вийшло, і НАТО їм нічого не сказало, тепер поляки вже починають говорити про те, що давайте ми е- ну, напрацюємо таке національне законодавство, щоб нам теж дозволити військовим робити такі речі.